Ніщо у світі не завадить нам привітати дорогих педагогів Всесвітнім днем учителя.
Ваші зусилля і старання роблять світ навколо чистіше, краще і досконаліше.
Завдяки вам зачаровані чудовиська перетворюються в красенів.
Бажаємо не втрачати магічних здібностей і ще багато років бути в здоров'ї.
Бажаємо, щоб не доводилось бити указкою по столу.
Та щоб учні не доводили вас до кипіння.
Щоб за викладацький ентузіазм якомога частіше давалася премія.
Вчіться ловити моменти радості, схоплюйте хвилини щастя і насолоджуйтеся всім тим, що відбувається навколо вас.
Станьте для ваших учнів не просто майстром,
але й порадником, підтримкою, прикладом і просто другом.
Спасибі вам за працю!
З Всесвітнім днем учителя!
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.